Чи бояться нарциси розставання? Я б сказала і так, і ні. Так, тому що періодично, коли вони відчувають, що ви вже хочете їх покинути і ви вже задумовуєтесь над цим питанням, вони починають відігравати з вами процеси ідеалізації, щоб ви в жодному випадку від них не пішли, вони починають робити хороші речі, речі, про які ви давно просили. Нарциси не можуть бути одні довгий період часу, тому що вони впадуть в депресію без когось, з кого можна тягнути ресурс і насолоджуватись своєю владою над цією людиною, щоб це підпитувало їх его. І хоча вони бояться розставання саме з вашої ініціативи, того, що у вас вистачить сміливості і того, що він вам настільки не потрібний, що ви можете його кинути, і це вдарить по його его, він зовсім не боїться покинути вас сам. Зазвичай нарциси покидають своїх партнерок для того, щоб їх за щось покарати. Дуже часто в моїй практиці нарциси покидали своїх партнерок після того, як вони робили щось, що примушувало нарциса все-таки пограти за правилами партнерки, а не за правилами нарциса. Нарциси також можуть вас покинути просто для того, щоб побачити, як ви страждаєте, насолодитись тим, наскільки він для вас важливий. Він може вас покинути і тримати в підвішеному стані, що незрозуміло, чи хоче він з вами бути, чи ні. Він буде намагатися підтримувати з вами спілкування навіть після розставання, для того, щоб бачити, як вам буде погано. І весь цей період ви будете почуватися жахливо. Ви не зможете відійти від ваших стосунків і від розставання, яке сталося. І так, нарциси через деякий період часу повертаються в ваше життя, інколи достатньо кількох тижнів, інколи достатньо кількох місяців, а інколи через роки. Вони оберуть саме той період, де вони зрозуміють, що ви вже починаєте відходити від розставання і ви вже починаєте почуватися краще, і їм пора би нагадати вам і нагадати собі, що вони мають владу над вами і що ви все ще прив'язані до нього. Це також про его і про владу над вами. І якщо ви дійсно повернетеся і побіжите до нього, як тільки він з'явиться в вашому житті, він буде повністю задоволений цим сценарієм. Це для цього і робиться. А як зробити так, щоб скоротити ваші страждання від розставання з нарцисом, коли він це зробив по своїй ініціативі, і як зробити так, щоб не повертатися до нього, коли він знову з'явиться в вашому житті, я розказала в ось цьому відео на своїй сторінці. Переходьте, щоб подивитися.